Це Олексій Зубенко. За освітою він фізик-математик, але у Дніпрі його знають як гарного фотографа. Олексій знімав на сході країни, робив багато волонтерських та благодійних фотопроєктів і під час повномасштабного вторгнення. А у 2019 році він знімав роту Да Вінчі. А ще гроші за свої фотосети він передає на потреби ЗСУ. Олексій наголошує, фото дають відчуття стабільного довоєнного життя і водночас нагадують світові, що Україна живе в умовах війни.
Я коли пишу «Краса врятує світ», я там даю, що на сьогодні краса не врятує світ, а врятує на ЗСУ. Але в цілому так, дівчинка знайома з Києва, вона професійна модель. Звісно, зараз теж в неї там є проблеми зі зйомками, скажімо так. І вона розказувала, що фотографії, принаймні дівчин, піднімають настрій, фотографії оголених дівчин ще більше піднімають настрій. Якщо люди не будуть нічого робити, якось там прикрашати своє життя, нащо тоді жити взагалі, тому що, ну, яке життя таке? Це не життя. Для багатьох зробити таку фотосесію про своє, ну, про себе, це ще як якась психотерапія. І їй важливо побачити себе зі сторони, щоб вірити в те, що вона ще може продовжувати життя. У мене, на жаль, не так багато було зйомок, тому що все одно є такий момент, що, по-перше, багато дівчат і жінок поїхали з країни, а по-друге, навіть ті, хто залишилися, і ті, хто хочуть побачити свої фотографії, вони їх не замовляють не через те, що це для них не на часі, а через те, що вони не знають, що потім з цими фотографіями робити. Найяскравіша, мабуть, зйомка була те, що я публікую зараз в своєму профілі. Це дівчина, вона інструктор з танців в Дніпрі, Анна, вона школа в неї Маріпоза, вона теж збирає гроші через свою школу на колеса, на машини. І це, мабуть, така найяскравіша зйомка, тому що вона дуже пластична, дуже гарно рухається. І вона теж постійно, я її вперше побачив за минулому році, коли ми зустрілися без зйомок, бачив її без макіяжу. І коли ми зробили цю зйомку, для неї як для дівчини, а не для інструктора зі школи, не як волонтер, а як дівчина. Це було дуже яскраво. І друга яскрава зйомка – це з Орестою, яка засновник фонду київського. Ми робили цю зйомку у Києві, теж для привертання уваги закордонних інвесторів, скажімо так. І це була зйомка в Києві для фонду у різних тематичних образах.
А ще під час повномасштабного вторгнення Олексій зважився на патріотичне татуювання. Це була його давня мрія. Загалом хлопець підкреслює, що кожна зйомка сьогодні важлива, адже всі фотографи зараз фіксують народження нової історії України. Є колеги, за якими він слідкує.
Це, мабуть, Антон Шевельов, всі його знають в Дніпрі. Це з наших фотографів, мабуть, найяскравіший приклад. Звісно, є фотографи більше журналісти. Я слідкую за Брестом Мартіном і за Цаплієнко. Це більше як журналісти, а не фотографи. А от з фотографів я слідкую за Антоном, звісно, за Євгеном, який був у Маріуполі. Я дивився з ним репортажі, інтерв'ю, всі його фотографії. Це взагалі неймовірна робота.
А ще Олексій малює за допомогою нейромережі. Це можуть бути як приватні замовлення, так і якісь тематичні роботи для військових. А ще саме його роботи дніпровські компанії беруть для створення картин за номерами. І придбати їх можна у місцевих мережевих магазинах. Це і патріотичні котики ЗСУ, янголи світла та українські пілоти.